Про що мовчать татарські верби, як ронять сльози на траву? Мабуть, про те, що сум на стеблах я вже ніколи не зірву. Асфальт, натомлений під сонцем, їх тіні маревом відбив, та наші спомини віконця давно метелик розлюбив. Мої ви вербоньки дівчата, до кого горнетесь плечем? Про що ви будете мовчати, як літнє сонце припече? А вас темна нічка заколише, а вітер коси розплете, і тільки вишня, тільки вишня вам буде заздрити на те. Нові будинки поверхові будуть причетні до подій. Татарські верби загадкові мені до віку молоді.